Доброї ночі, мамине сонечко. Закриває оченята, вмощився зручненько і слухає казочку від Наталочки про щедрість. Одного ясного дня Черепашка Шашка грався у дворі з м'ячем, який обрав із поміж інших своїх іграшок. Мені б не завадило мати, ще трохи іграшок, задумливо мовив він. Будь вдячний за те, що маєш. Сказала пані Черепаха, яка саме вийшла з хатинки. Вона дала синові трохи киженькових грошей, щоб він міг купити собі на ярмарку смаколики. Дякую, але мені не завадило б іще трохи грошей, натякнув шашка. Синку, ще раз тобі кажу будь вдячний за те, що маєш, похитала головою пані черепаха. У декого зовсім нема грошей. Шашка скрушно зітхнув і почеберів на ярмарок. Там Черепашеня купило пакунок цукерок. Якийсь він замалий, скрушно зітхнуло черепашеня, зваживши пакунок на лапці. Мені б не завадило купити більше солоденького. Будь вдячний за те, що маєш, відповів продавець. У декого цього немає. Відійшовши від ядки зі смаколиками, шашка побачив своїх друзів Вачика, Чупчика і Пугу. Мені не завадило б мати, ще більше друзів, укотре зітхнув шашка. Було б веселіше гратися. Будь вдячний за те, що маєш, відповіли звірята. У дикого друзів узагалі нема. Пограймося, шашко. Але шашка гратися не схотів. Він пішов з ярмарку і дорогою думав про все те, що хотів отримати. Йому кортіло мати більше іграшок, більше грошей, більше цуперу та більше друзів. Так, мені всього замало, сумно мовило черепашеня. Я хочу ще більше, більше, байдуже, що в когось і цього немає. Раптом шашка почув, як біля ставка хтось плаче. Підійшовши ближче, він побачив зарюмсаного чмиха. Маленьке мишеня сиділо на травичці, раз по раз витираючи сльози. Чому ти плачеш? спитав його шашка. Що трапилося? Я впустив у ставок свій м'яч, і тепер у мене не лишилося іграшок. Мені ні з чим гратися. Шашка поглянув на свій м'яч. Звісно, шкода віддавати таку гарну іграшку. Але ж у нього є ще, а в Чмиха не лишилося жодної. Можеш узяти мій м'яч, сказав Шашка і віддав іграшку чмихові. Мишеня дуже зраділо. Трохи згодом шашка побачив лисеня Олеся. Той стояв біля дерев'яної скриньки, на якій було написано: Благодійність збір коштів. Що таке благодійність, Олесю? запитав Шашка. Благодійність це коли ти щось віддаєш тому, хто цього потребує більше за тебе. Це допомога тим, хто у скруті. Шашка поглянув на свої кишенькові гроші. Він хотів зберегти їх для себе, щоб купити більше цукерок, але раптом подумав, що в когось нема грошей навіть на їжу. Візьми мої кишенькові гроші, сказав Черепашка і віддав Олесю усі свої монетки. Дякую тобі, Черепашко. Відповів Олесь, Ти дуже щедрий. Він попрямував, був далі, аж раптом побачив двох дуже засмучених гусенят. Це були близнята Гел та гиль. Чому ви такі сумні? запитав гусенят Шашка. Що трапилось? Ми не можемо поділити цукерку, відповів Гел. Бо нас двоє, а вона одна, додав Гиль. Шашка поділився з гусенятами цукерками. Ті радісно заґелготали, дякуючи за щедрість. Аж тут до шашки підійшли всі його друзі. «Хочеш же з нами погратися? спитали звірята шашку. Черепашеня радісно закивало головою. «Щепак, ви чудові друзі, і інших мені не потрібно. Дякую, що навчили мене ділитися, відтепер. Я не жаднюга, ми теж раді, загукали друзі. Шашка щедрий черепашка.